Добрий день, я вас знімаю на камеру.
Будь ласка.
Мені потрібен е, Різник або Салюк. Різник Михайло або Салюк Богдан.
Будете телефонувати, я вам скажу номер телефону.
Давайте.
дванадцять нуль шість.
Це до кого?
Це Салюк Богдан.
дванадцять нуль шість. Телефоную. Ну, все без змін. Салюка нема.
Добрий день.
Добрий день. Хочете зі мною поговорити? Давайте поговоримо. Коли мене викличуть, щоб я дав всі пояснення.
Хто викличе?
Ну, я не знаю, хто. Різник мав викликати, я мав переписати пояснення.
Ну, то вас, до вас подзвонять.
Добре, я чекаю. А скільки ще чекати? Бо теж пройшов Різника, я вже десь два тижні тому він казав, що передзвонить.
Ну, то передзвонить до вас. То ви по цьому факту хотіли? Добре, я йому.
Ні, не тільки, там ще Салюк, там ще це, як він, слідчий Маракін, там ще штрафмайданчик, та там ще, ну, там ж вісім заяв я написав.
Я... То я передам. То їх згадає хто.
Ну, я не знаю, ну я ж тут стою і вичисляю, хто, я хочу знати.
Добре, я йому передам, щоб зв'язався з вами по поводу пояснень. Все?
То ви прийшли самі з нього, так?
Так.
Да? Добре, через скільки він до мене? Ну, два тижні пройшло.
Я не, я, я не готовий сказати.
Ну, два тижні, мені треба, я помилився, Хелікс е, з Свіскоїном. Я хочу переписати ту заяву, щоб потім не було проблем.
Добре, я з ним все скажу. Так, перекажу їй.
Скажете йому, так? Добре, е, що мені робити з Салюком?
Не знаю. Я вам номер надав, де він, я не можу, не можу вам дати відповідь.
Ну, може, ще кудись передзвоніть, я не знаю. Цей чоловік. Я розумію, що це його там друг, там, вони разом працюють, Маракін. А цей Маракін мене тримав рік в тюрмі. І я буду його тягнути в суд.
Ну, та це ваше право.
А, а вони не хочуть від мене приймати пояснення і, і заяв, і позовів, і все. Що ж. Я роблю все для того, щоб Маракін відповідав за свої вчинки.
Добре, а, а з Маракіном ви, ви що, не, не спілкуєтесь?
Ні, а з, а з Маракін ще у вас працює, чи, чи то я ложна тривога написала, що його перевели кудись? Працює?
Ну, принаймні в списку є шістнадцять сорок чотири.
Ні, я просто питаю, це не, не сто провірено, сто довірено, сто процентів інформація.
Принаймні тут, про, принаймні він в списку є.
Є.
Я вам шістнадцять нуль чотири зателефонуйте.
Ні, ну може є. До кого?
Кабінет Маракіна.
Але що я йому скажу? Мені треба, бо я ж по ньому буду це. Давайте мені Салюка. Що мені Маракіну казати?
А, а де?
Ну, а як так може бути, що за два тижні, ну, їх немає на роботі?
Ну, зрозумійте, я вам не можу цього.
Ну, як так може бути? Ну, а що, начальник не знає, що тут відбувається? Що? Як нікого нема на роботі, я понаписав заяви, і ніхто їх не розглядає. Взагалі ніхто. Добре, що вони всі в тюрму, бо тут в, в тюрму садити, то приїхали, я не знаю, всі. Богомол виїхав на місце. Ну, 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 ну просто всі. А як я вже тут є на місці, нікого нема. Де вони всі пропали?
А що до тебе за попало зараз?
Тебе що, пари?
А, за ту? А що, є там є дирки? Я собі трохи закритий все.
Ніколи нікого нема на роботі. Це ж взагалі це...
Є.
Що, не беру трубку?
Ні, я, за, я телефонував за іншим питанням. Я до нього мобільного чи до іншого слідчого, я не маю мобільних телефонів.
Добре, щось порадьте мені, що мені робити далі.
М, Не знаю я вам, що порадити.
Добре, будемо записуватись до начальника на прийом. А що робити? Дякую, до побачення.
Ну, то е, зателефонуйте до дванадцять двадцять вісім Михайлюк, е, начальник відділу, можливо, він вам щось.
Він знайде Салюк, да?
Ну, принаймні ви розкажете, яка ситуація.
дванадцять двадцять вісім?
Так.
Михайлюк, так?
Так, Віктор Вікторович.
Віктор Юрійович.
Добрий день. Я не ходить, включаю, машина не знаю. Я десь загубив тут під У В Д чи під міським.
І тут трубку не беруть. А? <laughs> Ну як? І там трубку не беруть.
Ну що ви думаєте, що я вас обманю, вам не, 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 не ті номера надаю?
Ні, та я не доводю, я просто як так може бути?
Чи я, я не можу відповідати чи за те, що на тому кінці хтось не, хтось не відповідає на ваше.
Це просто, ну, я, я... Як ти, як я приходжу два тижні, день в день дзвоню і ніхто не бере трубку, нікого немає. Як, як так може бути? Я не розумію просто. Добре, що все місто мене ловили. Добре, я зрозумів. Будемо до начальника писатися. До побачення.
Всього найкращого.